Всім вітання! Починається черговий експериментальний тиждень. Той завершився досить таки хорошими результатами. От зараз починаємо наш експеримент, зразу, щоб ви зрозуміли, з чим ми маємо справу. От дивимося, у нас антенка не під'єднана і у нас нічого не працює. Зараз я роблю зупиночку, приєдную антенну. Так, під'єднав антенну і засвітилися лампочки ледь-що-ледь-що. З чим це зв'язано, поясню. Тобто в мене йде живлення на зовнішній, а внутрішній працює як трансформатор. Роблю зупиночку, перекомутую. Так, зробив перекомутацію на зовнішній. Лампочки вже горять яскравіше. І тепер повністю перекидаємо, ну, звичайно, треба подивитися споживання. Наше споживання, в принципі, йде стандартне. сімсот дев'яносто, ну, в районі вісімсот ватт. Так, і тепер зараз я зроблю на внутрішню комутацію. Так, перекомутував на чорний провідочок. І ми бачимо, що у нас, якщо на внутрішній там менше діаметр проводу, яскравість свічення менше. Ну і зараз, щоб нам рухатись далі, треба розібратися з комутацією, з'єднати обидві ці обмотки так, щоб у нас отримати максимум на виході. Цим зараз я позаймаюся, подивлюся, як це саме правильно, і потім продемонструю, який саме кращий варіант. Що ми маємо на даний момент? Маємо антенну, маємо заземлення. Якщо зараз я заземлення заберу, так, якось так, в принципі, тут легше. От, від'єдную заземлення. Так, тут теж іскрить. Так, зроблю зупиночку. Так, роз'єднав заземлення і запускаю систему. Як ви бачите, без заземлення у нас лампочки не загораються. Під'єдную заземлення. Лампочки засвітилися. Від'єднав. Так. Значить, виключаю, пояснюю.
Вся ця система працює з навколишнім середовищем. Навколишнє середовище – це атмосфера і заземлення. Тобто ми створюємо розрідження на катушці з допомогою розриву. І у нас дана катушка починає втягувати на себе енергію як з антени, так і з землі. Я в суботу демонстрував, як гарно працює двигун. Сьогодні також це постараюся зробити. Зараз я займуся комутацією цих катушок. Тобто в мене зараз є один біф чорним проводом, один коло одного, і білий один на одного намотані. Зараз я перевірю цю всю комутацію, отримую результат і потім вже в кінці зніму повний результат, який саме ефективний. Так, триста сорок. Нижня спіраль теж за триста. Ну і нижній добре видно. Так, подивився я другий біф. Споживання у нас йде сімсот п'ятдесят, сімсот. Так, якщо порахувати, що у нас зараз іде, працює лампочка соточка, і цей нагрівач, видно, працює. Тут два, дві спіральки і нижній працює. І працює зараз двигун, і працюють лампочки. Цей варіант якби цікавий, але вже я можу зробити висновок. Пробував комутації, через що включив більший біф. Тобто для того, щоб знімати енергію із антени і землі, не треба багато мотати, достатньо намотати один біф, от, включити його так, як включається по е, патенту Тесла, початок, кінець, і потім знімати з одного провода. Тобто на скрутку ми даємо з розрядника, і вже чи на правий, чи на лівий різниці немає, робиться знімання. Міжвиткова ємність використовує роль конденсатора і робить перефраз... ну, зміщення фаз. І ми маємо на виході те, що нам потрібно. Це такий проміжний результат. Пробував по-різному комутувати, але, як ви бачите, от у нас зараз світяться, вже прогрілися обидві спіралі. От, бачимо, що у нас вже парує вода з розрядника, це також додатковий. Так, включу світло.
Так. От сімдесят вісім вже вода буде так. Де воно тут у мене сімдесят вісім показувало? Десь потрапив. Так, де воно було? п'ятдесят вісім. Таке як остиває вода. І обороти падають п'ятдесят дев'ять. Так що зараз буду пробувати, щоб те не розмотувати, намотаю ще один біф просто. І можна буде зразу порівнювати, тому що там виконана робота, може ви, ви буду використовувати в інших цілях. От зараз попробую намотати ще один біф на п'ятдесяточку трубу. От, і тоді зроблю заміри. Так, фіксуємо температуру. Так, триста сорок, триста шістдесят. Нижній також працює. Працює три лампи Д Л Р і споживання. Так, сімсот дев'яносто, сімсот сімдесят три, сімсот. Так. Менше на двадцять ватт десь. Те, що, ну, а може й пригає напруга. Так, погрався я трошки сьогодні, так вроді би нічого, да, коли от ходиш, дивишся, що це я тут соорудив. От така довга теселка. Ну, що я вам хочу сказати. Немає сенсу збільшувати довжину. Саме кращий варіант в мене був перший, коли я намотав п'ятдесят сантиметрів. Там був самий кращий розгін двигуна, лампочки. Я зараз включив Д Л Р-ку. Двигун слабше крутиться на цій біфілярці. Так що розмір має значення. От, е, єдине, який висновок я зробив, що деколи буває, що з першого разу попадаєш в десяточку, те, що в мене вийшло. Е, решта робота виконана для того, щоб знати, що ти отримав. Е, результат, звичайно, на те, що зараз у нас тут відбувається нагрів е, набагато більший. І якщо я буду зараз виключати ці спіралі, то в мене не лампочка я не буде світитися. Тобто, коли йде циркуляція між однією резонансною системою і другою резонансною системою, ми вже маємо циркуляцію із антени, і землі. От зараз земля стоїть тут. Можемо знімати додаткову енергію. На сьогодні відео вже і так трошки велике. Всім успіху! Будемо рухатись далі. До нових зустрічей!